Доброго здоров'я! На порозі друга декада травня, я знову біля річки. І не дивлячись на заморозки, які нас переслідують, трутовики сірчано-жовті ростуть. Але вони ще все ж на стадії тіста. Я вже надіялась, що сьогодні їх заберу. Треба ще трішки почекати. Ідемо далі. А заморозок сьогодні конкретний. Біла трава. Ось як кропива поникла. На воді туман, тому що вода тепліша за повітря зараз. Скільки вже городини пропало в людей, котрі раніше посадили. Все будуть пересаджувати. Помідори, перці і так далі. Мені завжди кортіло потрапити в такий час в оце місце. Місце зросту зморшкової шапинки. Цього року, правда, її не було, суша, але, кажуть, після зморшкової шапинки з'являються на тому ж місці зморшки. Оце я й перевіряю. В сушу та в заморозок. <laughs> Знайшла коли. Але подивимося, може тут щось інше є. Так, є. Тут росте іван-чай. Я рукавиці, мабуть, не скину цієї весни. Їхала, руки змерзли. Іван-чай або кіпрей в такому ранньому віці він служить як спаржа. Червонувате стебло у нього. Росте тут і суничник, зараз його листочки добре збирати для чаю. Посушити або сферментувати, і взимку буде класний напій. Зараз на порі чистотіл. Високий, повний сил, цвіте. І час його збирати на ліки.
Якщо ви порадились з добрим травником або з дипломованим власним лікарем. Рослина протипухлинна, лікує печінку та інші захворювання. Гадаєте, на травинку хтось плюнув <laughs> або хтось шматочок вати повісив? Ні, це хатка комахи-орехотворки. Доросла комаха відклала сюди свою личинку, яка витягла з травинки соки і з цих соків побудувала собі хатинку, яка захищає її від холоду, від шкідників. Личинка орехотворки там успішно живе й розвивається. Молоді листочки берези, вони їстивні, поки не загрубіли. З них можна варити пюре, додавати їх в суп, робити з ними салат. Дуже корисно. Дуже цікаво, зоряний час для розмноження комахи-орехотворки. Уже п'яту таку хатинку бачу. Пишним суцільним килимом тут закрив землю кервель лісовий чи бугила лісова. Наростив гарні розетки. І бугилу дуже зручно забирати <laughs> отакими розетками. Тут таких розеток безліч, так що ареалу рослини не пошкодить. Ось тут кущик світліший і молодший. Бугилу лісову я люблю за нейтральний смак, він ще й м'який, охоче додаю до салатів. Тут ще росте один дикорос, борщівник європейський. Не плутайте зі шкідливим борщівником Сосновського. Борщівник. Кажуть, що від цієї рослини пішло слово борщ. Молоді отакі листочки можна використовувати до салату, ось іще молодший. А оці стебла так само ідуть в салат, тільки їх треба почистити. А ще з листя борщівника європейського природно можна варити борщ.
Ми бачили сьогодні гриби, вони ще не в кондиції, а от смачних дикоросів ми з вами сьогодні назбирали і покажу вам ще одну їстивну рослину. Це первоцвіт весняний, примула весняна. Нас цікавлять її листочки. Листя примули не загрубіває після того, як рослина перецвіла, воно залишається дуже гарного смаку. Проте листочки я забирати не буду, адже рослина тут одна і терпить жорстоку конкуренцію з боку борщівника, з боку кервеля. Борщівник я навіть заберу. Я часто буваю на цій ділянці і бачу, що він тут агресивно розмножується. Так що поблизу первоцвіту я борщівник заберу повністю додому. Лісові грядочки теж інколи потребують догляду. Дома я вирішила об'єднати зібрані рослини і зготувати оригінальне пюре чи соус до других страв. Рослини ретельно миємо і ріжемо шматочками в два-три сантиметри. Починаємо з кипрею іван-чаю, листочки у нього кисленькі на смак. Переносимо рослини в сковороду, будемо їх припускати. Слідом нарізаємо бугилу лісову, стебла я обрізала, залишилось тільки листя. Нарізаємо крупно. Борщівника європейського я взяла лише одне стебло. Смак у нього добрий, але присмак трішки гіркуватий, то нічого страшного. Саме стебло треба почистити від шкірки.
Жменька листочків берези порізала і теж до соусу. Вливаємо в нашу порізану зелень трохи води. Об'єм води співставляйте з кількістю вашої сировини. Далі ставимо на вогонь. За смаком додаємо солі, цукру. Тушимо під кришкою п'ять хвилин. Я хочу, щоб трава прогрілася, але не втратила свого зеленого кольору. Для густоти я розвела борошно у холодній воді, вливаємо суміш у сковороду. Вода кипить і соус загущується, який вже густий став. Пора вимикати вогонь. Соус хочу зробити однорідним. Для цього я переклала його в чашу блендера і додаю сюди ще чайну ложечку яблучного оцту. Подрібнюємо. Пробуємо. М-м. Пікантно, смачно, є кислинка. Трішечки відчувається гірчинка. Якщо ви хочете, щоб її зовсім не було, то не кладіть в соус листя борщівника, кладіть лише стебла. Але гірчинка корисна для нашого шлунково-кишкового тракту.